Цього випуску не мало бути. Ніяких драм, просто у мене на цих вихідних один тренінг. Я думав, я спокійно зосереджусь собі на навчанні, поставлю в неділю третю частину нашого спільного подкасту з моїм братом-істориком, а черговий офігів уже буде наступного тижня на теми, актуальні на той час. Але мені треба це проговорити. І мені хочеться запитати вашої думки. У цьому відео я буду запитувати вашу думку. Бо раптом я вже справді зовсім сходжу з розуму. От уявіть, що мене би просто зараз притягував до кримінальної відповідальності Офіс Генерального прокурора. Мене б судили, і в суді державне обвинувачення проти мене підтримував би прокурор Офісу Генерального прокурора. І у той же час я ходив би на овзареки чи, скажімо, на інтерв'ю з генеральним прокурором. От вам би здавалося, що це нормальна ситуація? До цього я дійду ближче до кінця відео. Спочатку невеличкий вступ. Останніми тижнями, попри усі орешники Путіна, яке слово, не знаю, чи гидкіше Путін чи орешник, і попри усі плани стійкості Володимира Зеленського, у нас дуже багато уваги було прикуто до Сполучених Штатів. І це нормально, бо від того, як далі США поводитимуться щодо підтримки України, дуже багато чого для нас залежить у цій екзистенційній війні. Саме тому ми з тривогою і з офігівом спостерігали за тим, кого ж там Дональд Трамп висуває на важливі для нас посади. Тулсі Габбард на директорку американської нацрозвідки. Ту саму Габбард, яка настільки захоплено несла російські фейки, що не гребувала нести навіть російський фейк про американські біолабораторії в Україні. Pete Геґсета, колишнього ведучого телеканалу Fox News, на посаду міністра оборони. Він дещо прихильно висловлювався щодо України, правда, не завжди прихильно, але come on, колишній телеведучий на посаду міністра оборони у такий час. На посаду міністра юстиції, тобто ще й генерального прокурора в американській системі, Мета Ґейца, фігуранта розслідувань щодо сексу з неповнолітньою і вживання наркотиків. Оця третя посада для нас є ніби найменш важливою, але ми звернемо якраз на неї особливу увагу, бо нам є з чим порівняти. І це порівняння буде одним із ключових моментів цього випуску. Спершу важливе, як на мене, зауваження слеш спостереження. Коли ми тут в Україні від цього кадрового Трамп-кварталу офігівали і ділилися ось цим офігівом у соцмережах, у відповідь почулися інші українські голоси. Мовляв, Боже, та подивіться на себе, та подивіться, кого у нас в Україні призначають на посади.
Та як ви можете взагалі щось про Трампа говорити? Заваліть і не позортесь. І від таких зауважень, якщо чесно, я офігівав не менше. Бо, знаєте, можна багато чого критичного сказати про українців, але точно не те, що вони спокійно терплять зашкварних політиків і посадовців. За останні 20 років значною мірою саме для того, аби вигнати зашкварених політиків і посадовців, українці підняли дві революції. Політиків і посадовців постійно критикують, висміюють, вимагають відставки і дуже часто успішно виганяють. Це якраз одна з найкращих рис української політичної культури. І це цілком нормально, що ми застосовуємо її, дивлячись і на інших. І мені здається, що це «та подивіться на себе» – це максимально меншовартісна фігня. І мені здається, що спроби закривати іншим рота в соцмережах – це якийсь імпульс просто совка. Можна не погоджуватися, можна дискутувати, але присоромлювати з метою закрити рота – це що взагалі таке? Ба більше, нам є в чому навіть поставити Україну за приклад для Сполучених Штатів. Зокрема, в тому, що стосується дотримання презумпції невинуватості. Так, якщо вам здалося, що зараз ми змінюємо тон на саркастичний, то вам здалося правильно. Ми переходимо до наших внутрішньоукраїнських справ, але почнемо із порівняння зі Сполученими Штатами. Поки цей офігів змінює вектор, можете якраз підписатися на цей канал.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, в чому ми можемо слугувати прикладом для Сполучених Штатів? Ну, як я вже сказав, зокрема, у питанні дотримання презумпції невинуватості щодо політиків та посадовців. Коли я тут палав через призначення міністеркою юстиції Ольги Стефанішиної, яку просто зараз судять у корупційній справі у Вищому антикорупційному суді, мені багато хто насправді казав: та як ти можеш? Ну хіба ж суд уже визнав її винною, щоб не можна було її призначати на посаду? І бачите, відстояли у нас презумпцію невинуватості, призначили Стефанішину, верховенство права в Україні перемогло. А от у США відстояти презумпцію невинуватості не змогли, і верховенство права програло. Я от згадав трішечки раніше про Мета Ґейтса, якого Дональд Трамп висунув на посаду колеги Стефанішиної, очолити американський Мін'юст. Ґейц, нагадаю, фігурував у справі про секс із неповнолітньою 17-річною дівчиною і про набуття і вживання наркотиків.
Причому Ґейц навіть насправді й підозрюваним не був. Спочатку цю справу вивчала прокуратура і вирішила не притягувати Ґейтса до кримінальної відповідальності. Потім її розглядав комітет з питань етики Палати представників, просто парламентський комітет, і він теж висновку не надав. Але збили Ґейтса. Медіа знехтували презумпцію невинуватості і підняли галас. Люди знехтували презумпцію невинуватості і підняли галас. І довели Ґейтса до того, що він просто відмовився від того, щоби боротися за цю посаду. Отак в Америці проявилася їхня низька правова культура і низька правова свідомість. Не те, що у нас. Коли я пост з оцим порівнянням написав у Фейсбук, то мені прийшли коментувати. Мовляв, оце ти додумався взагалі порівнювати якусь там корупційну справу десятирічної давнини, в якій обвинувачують Стефанішину, і цілий секс із неповнолітньою, в якому підозрюють, чи в якому фігурує Ґейц. Це писали мені, як порівнювати перехід на червоне світло із катуванням котиків та собачок. Я, щоправда, не зовсім розумію, чому обвинувачення у корупційному злочині є більш сумісним із посадою міністра юстиції, ніж фігурування в історії про секс із неповнолітньою, але якщо хочеться бавитися у применшення, то я, зрештою, теж можу побавитися у применшення. Ну, мовляв, по-перше, прокуратура в тій історії сексуальних зносин вирішила таки не притягувати Ґейтса. Ну, а по-друге, 17 років – то не така вже й неповнолітня в багатьох країнах. Це взагалі цілком собі вік згоди. Буде вам це звучати адекватно, якщо я так говоритиму? Бо мені приблизно ось так і звучать оці от фразочки про перехід на червоне світло. Розумієте, тут в чому, зокрема, проблема? Я на дозвіллі розіслав низку запитів і встановив, що за час свого перебування на посаді міністерки юстиції Ольга Стефанішина вже встигла провести дві робочі зустрічі із директором НАБУ Семеном Кривоносом і керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександром Клименком щодо можливих змін до кримінального законодавства. Це при тому, нагадаю, що обвинувачення проти неї в суді підтримує прокурорка спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Також Ольга Стефанішина брала участь в нарадах разом з працівниками апарату Вищого антикорупційного суду, того самого Вищого антикорупційного суду, який розглядає справу за її обвинуваченням. І от скажіть мені, це нормально? Оце той самий момент, в якому я хотів із вами порадитися. На вашу думку, це нормально? Я розумію, ви можете мені сказати, так, а що ти хочеш? Ну, вона ж міністерка юстиції, це її сфера відповідальності, вона має проводити такі робочі зустрічі. І так, ви будете праві, і саме в цьому і проблема. Я не розумію, як можна було призначити Ольгу Стефанішину міністеркою юстиції, якщо це передбачає зустріч з представниками прокуратури, яка її обвинувачує, і суду, який її судить. Так, не з тими самими прокурорами і суддями, але все ж. І я розумію, що тут не приплетеш прямий конфлікт інтересів і не маєш підстав говорити про якісь прямі спроби впливу. Але ж це абсолютно неприродна ситуація, коли зміни до кримінального законодавства з тобою обговорює керівник людини, яка підтримує проти тебе обвинувачення в суді. Можливо, з правової точки зору тут якоїсь прямої проблеми немає, але з політичної, ну, мені здається, що це повний пиздець. Хіба що я сходжу з розуму. Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, чи згодні ви, чи не згодні. Бо для мене в моїй голові це фактично така сама ситуація, як я описав на початку. Якби от мене притягував до кримінальної відповідальності Офіс Генерального прокурора, мене судили, прокурор з Офісу Генерального прокурора підтримував проти мене обвинувачення в суді, а я у той самий час зустрічався з генпрокурором на офзереки чи для якихось інтерв'ю. Можливо, формально з правової точки зору проблем немає, ну але реально це просто дікуха. Тим часом суд над Ольгою Стефанішиною і ще десятком інших обвинувачених, в тому числі Оленою Лукаш, триває. На попередньому засіданні, якщо пам'ятаєте, я про це розповідав, Ольгу Стефанішину оштрафували за систематичні неявки до суду. А от на цьому тижні Вищий антикорупційний суд цей штраф скасував. Скасував, бо цього разу Ольга Стефанішина на судове засідання прийшла і надала підтвердження, що раніше її не було з поважних причин. Яких саме, ми не знаємо, бо перша історична трансляція судового засідання у цій справі протривала лише 2 хвилини. Адвокат Ольги Стефанішиної, подаючи клопотання про скасування штрафу, попросив закрити засідання і припинити трансляцію, щоби незрозумілі люди не дізналися незрозуміло що.
Обставин, зазначених в клопотанні, і дослідження судом певних поважності причини і, ну, документів, які будуть надані, ну, можуть бути також використані незрозумілими особами також в своїх інтересах. Тому на момент, поки ви розглядаєте дані клопотання, я прошу тоді закрити судове засідання. Ну і припинити трансляцію.
Незрозумілі особи у якихось своїх інтересах могли щось використати. Яке переконливе обґрунтування для того, аби обмежити відкритість та гласність судового процесу. Ну, але колегію суддів це переконало, і засідання закрили, трансляцію припинили, так що ми чекаємо вже наступного засідання, яке знову мають транслювати. І ось тут ви можете мені пригадати те, що я говорив на початку, і сказати: слухай, ну от невже після усього цього, що ти сказав про те, що відбувається у нас, невже ти досі вважаєш, що нам є чого відкривати рот там про Сполучені Штати? І я скажу вам, що є чого. Скіл відкривати рота, коли є що сказати, він, в принципі, дуже корисний, і його потрібно максимально практикувати. З одним лише але. Коли ми відкриваємо рота про Сполучені Штати, він не має бути відкритий ширше, ніж тоді, коли ми говоримо про Україну. Бо саме тут наша пряма сфера відповідальності. Ми на цьому каналі головним чином практикуємо все-таки відкривання рота щодо України і про те, що відбувається в Україні. І якщо ви раптом не знаєте, то нещодавно запровадили ще практику спільного відкривання рота з моїм братом-істориком Радомиром Мокриком про історію України і російський колоніалізм.
Путін постійно стогне ось про це, знаєш, це я покажу вам справжню декомунізацію, от ви невдячні, типу, і так далі. Тому що він хоче нам нав'язати думку, що якщо б сюди не прийшли більшовики, то тут би була пустеля, знаєш, і перекоти поле котилося, типу. Ні, тут би все було нормально.
У цьому нашому спільному з братом подкасті вже вийшло два випуски, найближчої середи вийде третій, і посилання на цей плейлист я залишу і під цим відео в описі, і у закріпленому коментарі, щоб вам легше було знайти. Так що дивіться або слухайте, коментуйте, поширюйте і в тому чи іншому форматі до зустрічі на цьому каналі. Слава Україні!
Валерочка, Валера, я офігів.